Сьогодні я вас вітаю на другому уроці дуже цікавого предмета, який називається «Підприємництво і фінансова грамотність». Будь ласка, візьміть в руки підручник, який ви отримали. Діти, мета курсу «Підприємництво і фінансова грамотність» – підготувати вас до дорослого самостійного життя.
У 8-В класі Житомирського ліцею №25 відбувся другий урок з нового обов'язкового предмету «Підприємництво і фінансова грамотність». Ольга Крюкова, вчителька, розповіла Суспільному, що під час уроків навчає дітей планувати фінансові витрати, розвивати підприємницькі якості, протидіяти шахрайству.
Я пройшла онлайн-курс влітку. Він був неймовірно змістовний. З нами працювали фахівці Національного банку України. Неймовірно цікава навчальна база, навчальні посібники до цього курсу. Фахівці даного банку розробили інтерактивний електронний додаток, до якого мають доступ діти. Розроблений фінансовий щоденник, теж електронний, це робочий зошит.
Оксана Матвійчук, учениця 8 класу, говорить, що найбільше у підручнику її зацікавив розділ з протидії фінансовому шахрайству.
Цей предмет реально корисний. Я бачила, що ми будемо вивчати саме про шахрайство. Це реально круто, адже наразі, як по всім даним, зараз в більшості шахрайство так обманює людей саме віком старих, саме в більшості і наразі нас, підлітків.
Мія Молчанова каже, що новий предмет навчатиме, як доцільно витрачати власні гроші.
Для мене цей предмет цікавий. Я можу дізнатися щось нове, я можу бути після цього предмету успішна, бо я буду знати, там, що таке фінансові цілі, бюджети, як розподіляти, як робити якісь, як зберігати кошти, не витрачати на щось інше. Мене цей предмет навчить тому, що я не знаю, і в подальшому житті мені це знадобиться.
Я вважаю, що в даному часі дуже небезпечно використовувати, наприклад, великі гроші. Тому цей предмет дуже допомагає в нашому часі.
Предмет підприємництво і фінансова грамотність у 25-му ліцеї опановуватимуть близько 100 учнів 3 восьмих класів, каже Іван Денисюк, директор ліцею. Щотижня відбуватиметься один урок тривалістю 45 хвилин у кожному класі.
Перший розділ 8 класу розраховано на 17 годин, з яких передбачається опанування двох розділів. Перший розділ – це діти опановують формування фінансової культури, і другий розділ – це основи фінансової грамотності людини. Ну і 9 клас, який буде успішно у 26-му році розпочинати, передбачено уже 8 розділів, це 35 годин.
Нагадаємо, що предмет підприємництво і фінансова грамотність в українських школах запровадили з 1 вересня 2025 року. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.